Всім привіт, мої дорогі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Беріть з собою чашечку чаю для перегляду. Буде дуже цікаво. Для тих, хто новенький зайшов до мене на канал, розказую. Мене звати Наталя, маю чотирьох прекрасних діток, чоловіка звати Максим. Вперед до перегляду!
Ну, а тут я вже вирішила поміняти постіль в себе в спальні. Бачите, допомагають мені мої же ж дітки чудові. Ось, гляньте, які мої красуні. Куди мама, туди і дітки, да? Мамині такі хвостики, красотулечки. Вже Даші дуже подобається гратися з Софійкою. Що то вже маленька трошки підросла, знаєте, починає вже так ходити круг диванів. От, застеляю простиню. Ви знаєте, в мене окремо набір, а до того набору постельного простиня без резинок. А я вже прям не можу, чесно. Ось, бачите, да, іншого цього кольору і взагалі інша. Звикла тільки до простинь на резинці. Все, замінила чистенько, свіженько. Люблю запах свіжої постелі. Поправляю в дівчаток так само. Застеляю ліжечка. Сьогодні в мене за оператора мій чоловік. От скажіть, як можна безкінечно дивитися, як маленькі дітки граються? Ну, а на обід в мене зовсім простенький такий. Смачна домашня кухня, не видумана, да? Щось такого захмарного. Яєшня, шкварки і щавлевий борщ.
Показую свій фронт роботи на кухні. Так як в мене зламалася посудомийна машина, вона перестала гріти воду, мабуть, зламався тен. Будемо вести до майстра. Посуду миємо вручну, по черзі. Уявляєте, які зараз накладки у нас? Ну, нічого страшного. Раніше якось і без посудомийної машини справлялися люди. Але важко. Так, щось збігло. Значить, це все зараз буду прибирати. Знову дітки заляпали мені кухонний куточок. Також хочу почистити, бачите, да? Брудний. Показую результат до. Софія Максимівна, Донь, Доня. Дашенька спить, сестричка, а ти ні, да, доць? Ляля моя.
Ну і тут я приступила до прибирання на кухні. Починаю з миття посуду. Ви знаєте, я люблю, коли мені щоб не заважали. Коли я прибираю, щоб ніхто мене не відволікав. Так як ми багатодітна сім'я, посуду у нас багато. Тому це відбувається сам процес не швидко. Тут донечка приповзла до мене. Ну, а поки я тут прибираю, хотіла би з вами трішки поговорити. Я дуже хочу, щоб ви мені писали в коментарях якісь цікаві теми, будемо з вами разом обговорювати. Ну, а сьогодні я хочу поговорити таке. Чи плануємо ми взагалі виїжджати за кордон? Ось, бачите, да? В якому стані в мене Скажу вам так, ми думаємо стосовно за кордону, так? Але на даний момент поступово, потрошку ми поки сидимо вдома, а як тільки якась виникне ситуація гірша, то будемо, звичайно, виїжджати. Тут я вже займаюся чищенням своєї мікрохвильової печі. Запустила трішки, брудна сильно була. Ну, а як знаєте, тако, почала за одне, о, тут же й чайника треба протерти, о, там ще за щось зацепилася. О, як бачите, да? Оце мені освіжила. Так, далі. На які гуртки ходять мої діти? Значить, в мене старша донька Марійка, крім звичайної школи, відвідує музичну школу. Займається вона по класу фортепіано вже четвертий рік. Ми в цьому році плануємо їхати на конкурс. Вона там буде приймати участь в місті Рівне. От. Пізніше я ще виставлю відео, де вона буде виконувати свої твори. Тимофійка також хочу записати в музичну школу. Але ще ми думаємо вже не, не на фортепіано, а на гітару. От щось мені так хочеться, і він не проти. Менші діти, понятно, що ні. Маленька ще в садочок не ходить. І, напевне, я в ясельну групу не буду її віддавати. Самі знаєте чому. Я не хочу, щоб дитина бігала в бомбосховище ще в ясельній групі. Так, наступне. Чи допомагають діти в праці? Звичайно, допомагають. Наприклад, якщо я прибираю цю свою зону, да, в мене Маша може там також помити посуду або протерти її насухо. Вона прибирає сама свою кімнату і також мені допомагає там пропилососити, витерти пил. Так само й Тимофійко.
допомагає, то з дівчатками граються. Чоловік також бере активну участь, е, приходить мені на допомогу. Як ви знаєте, багатодітна сім'я, дуже багато справ, обов'язків, прибирання. Всі одне одному стараємося допомагати. Хто ще новенький до нас прийшов на канал, хочу вам сказати, що мене звати Наталія, як я казала. Я в декретній відпустці вже, так, за другою дитинкою, не виходила на роботу, а так я викладач в нашій музичній школі. Викладаю фортепіано, концертмейстер і теоретичні предмети, сольфеджіо і музичну літературу. Чоловік в мене працює в пробації. Тепер таке ще питання. Як ви розпоряджаєтеся сімейним бюджетом? Сімейним бюджетом ми розпоряджаємося разом. Ми звикли все робити разом. У нас нема такого мої гроші, твої гроші і так далі.
А на сьогодні наш влог завершено. Дякую, що дивилися до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!